Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Дуже багато погибло наших хлопчиків отут, а толку ніякого. Бачите, що робиться.
Вони всіх нас, вони всю Україну підняли на ноги. Ми стали більшість людей єдиними, сильними. Ну, можливо, вони там моляться і все станеться так, як вони хотіли, як хоче більшість в Україні.
Без політичних лозунгів активні громадяни зібралися через соціальні мережі. Тоді точкою кипіння для громадян став зрив підписання угоди про асоціацію з ЄС. Тодішній уряд Азарова раптово змінив курс. Активісти залишились на Майдані. Грілися чаєм біля бочок з вогнем та закликали Віктора Януковича все-таки підписати угоду про асоціацію з ЄС. У цей же час у Маріїнському парку з'являється провладний мітинг, або, як його прозвали, антимайдан. 29 листопада Віктор Янукович остаточно розтоптав надію на європейське майбутнє. У Вільнюсі він так і не поставив свій підпис під угодою. За провалом європейського курсу пішло позбавлення людей права на вільне вираження своїх думок, права на протест. У ніч на 30 листопада 2013 року сотню протестувальників, які залишались біля стели Незалежності, оточило 3 сотні беркутівців. А о 4-й ранку почався силовий розгін. Активістів з надмірною жорстокістю і без розбору били кийками, незважаючи ні на стать, ні на вік, ні тим паче на журналістські посвідчення. Якщо до розгону протестувальників на Майдані було кілька сотень, то наступного дня на протест вийшов мільйон. Пан Олександр згадує, як вперше прийшов на Майдан, якраз 1 грудня 2013 року. Тоді відчув радість та єднання.
Коли вийшов там на Бесарабці, я кажу, браво, кажу, нарешті дочекались похорони Януковича, бо всі йшли з таким, ну, кажу, бо сміємося, радуємося, це ж похорони того ката. Я ще скажу вам чесно, я літом говорив своїм друзям, у мене там і депутати є, там такі місцеві, я місцеві, кажу, що буде осінню революція, і, на жаль, з кров'ю. Ну, буде наслідки. Вони мені ніхто не вірив, ну, говорять, ти бажане за дійсне, але я, як, на жаль, дивився.
1 грудня відбулось народне віче, яке увінчалось побиттям активістів. Тоді у ході акції протесту колона мітингувальників на чолі з провокаторами рушила до адміністрації президента. Штурм будівлі на Банковій не увінчався успіхом, мітингувальники не долучились до провокацій, а опозиційні депутати та лідери протесту своїми тілами відгородили провокаторів від сил правопорядку. Хоча все-таки силу люди у погонах застосували у вигляді кийків та спецзасобів. Тоді й з'явились перші барикади.
Побиття активістів, переслідування автомайданівців, поливання мітингарів крижаною водою з водометів у сильні морози, постріли гумовими кулями і перші смерті від вогнепальної зброї. Так влада реагувала на мирні акції протесту і продовжувала вигадувати заборони. Так, 16 січня з'явилися так звані диктаторські закони, коли провладні депутати голосували руками за закони, що порушували права і свободи громадян. Але найгірше було попереду. Протест проти цих диктаторських законів, так званий мирний наступ, 18 лютого переріс у збройний конфлікт з людьми у погонах. Втрати понесли обидві сторони. Силовики почали штурм Майдану. Активісти оборонялись бруківкою та коктейлями Молотова і не збирались полишати своїх позицій. 19 лютого штурм продовжився. З'явились жертви від куль снайперів. А ось 20 лютого охрестили чорним четвергом. Саме тоді загинуло найбільше мирних протестувальників. Так з'явилась Небесна Сотня. А вже наступного дня Віктор Янукович утік, в Раді ввели в дію Конституцію 2004 року, звільнили Юлію Тимошенко та відправили у відставку очільника МВС Віталія Захарченка. Так почалась нова сторінка історії України. Проте деякі люди впевнені, революція ще не завершена.
Вона поклала початок. А зараз ми досі ведемо якби боротьбу за ті основні принципи, начала, да, ідеї, які поклали для себе і від яких, я вважаю, що більша частина нашої країни, людей не відмовляться від цього і будуть і надалі йти до цього.
Зараз Майдан слугує нагадуванням про ті трагічні події, Революцію Гідності, заради якої полягла сотня безневинних людей. Люди й досі приходять сюди, щоб вшанувати пам'ять героїв. Розслідування злочинів проти мирних протестувальників тривають. Про це заявляють в Генпрокуратурі. Скаржаться, процес триває так довго, бо попереднє керівництво силових відомств за вказівкою згори знищило всі документи. А нинішнє слідство збирає всі докази по крупинках. У цьому допомагають і активісти, і журналісти.
В цих провадженнях прийнято рішення про повідомлення про підозру вже 77 особам. Так, притягнуті до кримінальної відповідальності наступні високопосадовці: Янукович, колишній прем'єр Азаров, генеральний прокурор Пшонка, міністр внутрішніх справ Захарченко, його заступник Ратушняк та Лікар, командувач внутрішніми військами Шуляк, голова Служби безпеки Якименко.
А ось самих виконавців злочинних наказів, зокрема убивць Небесної Сотні, досі шукають. Про підозру оголосили тільки трьом бійцям підрозділу «Беркут».
Був зведений загін з 24 осіб, які були між собою ідентифіковані, всі ці бачили кадри жовтими стрічками на передпліччях. Чому три особи? Тому що ми змогли лише шляхом проведення експертиз визначити, ідентифікувати саме три особи. Інше всім відомо факт, що вони були в масках.
Поки ж розслідування триває, головні замовники все ще на волі. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».